Казка про ламу Ларрі, який навчився не плюватися, а говорити. У високих горах Анд жив-був лама на ім'я Ларрі. Він мав густу м'яку шерсть, великі карі очі і один дуже кумедний талант – плюватися на відстань 3 метрів. Спершу це всім здавалося жартом, ну подумаєш, така особливість. Але з часом Ларрі почав плюватися часто. І не просто так. Він обурювався, коли його примушували тягнути важкі вантажі. «Та ти ж міцний, як скеля!» – казали йому. «Як скеля, хіба що з м'якою шерстю», – бурмотів Ларрі і з обуренням плюв просто в пісок. Ларрі не любив сваритися, але й терпіти несправедливість не хотів. Йому було боляче бачити, як його сили недооцінюють, а втому не помічають. Одного разу йому навантажили аж 3 мішки кукурудзи. Один зверху злетів і гепнув його по хвосту. Ларрі здригнувся, очі спалахнули, і він плюнув так, що збив капелюх господаря. Чоловік застиг, потім вибухнув сміхом. «Ех ти, чемпіоне зі слинявих пострілів! Але ж нічого не розумію. Навіщо ти плюєшся, ще й так зачастив останнім часом? Аби сказав щось». І тут Ларрі вперше задумався. Може, я справді просто не навчився говорити про свої межі? Наступного дня, коли господар знову приніс 3 мішки, лама глибоко вдихнув і сказав: «Слухай, друже, я можу нести 2. Третій уже занадто. Якщо я втомлюсь і ми не дойдемо, постраждають усі». Господар здивувався, але кивнув. Домовились. 2 так 2, без плювків. «Без», – посміхнувся Ларрі, – «якщо тільки комар не вкусить». Відтоді Ларрі більше не плювався з образи, тільки з радості, коли падав дощ або коли друзі гірські єноти влаштовували змагання, хто дальше плюне у ставок. Ларрі, звісно, був чемпіоном. Він зрозумів, що поважати себе – це не сваритися чи плюватися, а чесно говорити, що тобі важко, неприємно чи забагато, бо тоді й інші починають поважати тебе. Значенка. Відстоювати свої межі – це не конфлікт, а турбота про себе і про тих, хто поруч. Іноді достатньо просто пояснити словами.
Хочете ще більше чарівних казок українською? Підписуйтесь на наш канал і підтримайте створення україномовного контенту. Ваш лайк і коментар – це натхнення для нових історій.